Друзі, вітаю вас на каналі MaksimuzaLive. Це рубрика «Три поради». Пограємо в слова, ви це любите. А отак несподівано серед літа обирайте одне з слів. Ковзани, лижі, санки. Ковзани, лижі, санки. Санчата, так? Правильно, санчата казати. Обрали? Поїхали. Сьогодні не буду вас плутати, сьогодні так і буде. Перший варіант – ковзани, лижі, другий варіант і санчата. Хто задумав ковзани, будемо дивитися для вас пораду на таро Королівське золоте. Золоте королівське таро. Двійка мечів – когнітивний дисонанс. Вступає в боротьбу. Серце і розум, або ви хочете щось комусь довести, і ви зустрічаєте думку таку рівноцінну вашій, такий якийсь аргумент супротив, причому ну не зрушити з місця, от просто не переконати. Що би я порадила по двійці мечів? Якщо ви бачите, от стіна не проломлюється, зупиніться. Значить, не час діяти. Значить, або вам не по дорозі з цією людиною, і це, ну от, розумієте, тут не карта навіть компромісу, тут карта супротиву. Найкраще мені про цю карту говорить така ще асоціація. Тут зустрічаються дві рівноцінні цінності. Наприклад, я хочу схуднути, але я дуже люблю солодке. Я так люблю солодке. І якщо ну, от мені треба відмовитись, я від цього страждаю. Але якщо я їм солодке, кайфую, я страждаю від того, що ваги показують зайву вагу. Вам потрібно з собою домовитися. От двійка мечів каже, заплющи очі, почуй все-таки, що тобі найважливіше. Так само і в суперечці. Вам важливо принципово відстояти свою думку, чи вам важливо зберігти стосунки і зараз ви можете піти на компроміс. В будь-якому випадку двійка мечів каже, не поспішай, зупинись, почуй, що там на дні душі, і тоді дій. Другий варіант.
Це темний особняк колода. Порада для вас на день. О, четвірка жезлів. А тут без всяких тобі когнітивних дисонансів. Все слажено і прекрасно. По-перше, для когось з жінок взагалі пропозиція руки і серця або запрошення на побачення, хтось написав, ой, ретро Меркурій, ой, хтось запросив на побачення. Це буквально ресторан, кафе, приємний час проводження. Так само четвірка жезлів – це команда, колектив, яка працює над однією ідеєю і, знаєте, робота спориться. Так само це, розумієте, як на вихідних четвірка жезлів, це ще не свято, але це зупинка, коли собі можна дозволити малесеньке свято. От малесеньке, ви вже пройшли певний період і ви цього достойні. У будь-якому випадку, бачите, ми тут бачимо от навіть свято. От навіть, якщо казати, пропозиція, це ще не весілля, але це вже предтеча свята. І отакий буде у вас гарний сьогодні настрій. Ви відчуваєте стабільність, опори внутрішньо від себе, що б навколо не відбувалося. Все йде у вашому житті правильно. Отак би я сказала. Третій варіант. Світла і тіні колода. Ух ти, карта імператора, Бог ти мій. Це взагалі порядок, структура. Це ваш всесвіт. Тут ви задаєте правила. Тут ви диктуєте закони. От дивіться, як він сидить вальяжно. А сьогодні день такий, ви собі можете дозволити, да скільки я можу впахувати? Та сьогодні ж вихідний, та я ж хочу сьогодні от якось так. Сьогодні ви властитель свого часу, свого життя, і ви це усвідомлюєте. Ви сьогодні маєте діяти як імператор. Ніхто не має вас нагибати, прогибати, щось там вам розказати. Ви. Справді, хтось може зустрітися з такою фігурою. Це фігура батька часто. Хтось може зустрітися з батьком. Це карта бізнесу. Він іде нормально, класно. Тут немає за що переживати. В будь-якому випадку карта структурована, спокійна і такою, знаєте, карта влади. І впевненості в тому, що влада належить саме тобі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо раптом хтось вперше сюди зазирнув, ставте вподобайки. Всі ці яких новини, хотіла сказати, вся інформація про навчання у мене, про консультації в закріпленому коментарі або в описі до відео. Розгортайте опис, дивіться, пишіть, дзвоніть. Я на зв'язку. До зустрічі, ваша Максімуза.